Вероніка Сальна із Прилук щойно перемогла в забігу на 1 кілометр у чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу у своїй віковій групі. Вероніка вчиться у восьмому класі. Взагалі ж у чемпіонаті беруть участь школярі, починаючи з 2004 року народження, а також юніори – 18-19-річні спортсмени. За який час пробігла ти кілометр?
За 3 хвилини 22 секунди. Я ходжу у ДЮСШ, там займаюся, а також я хочу подякувати Пилипенко Тетяні Віталіївні за те, що вона мені виділила спортзал взимку.
Ровесниця Вероніки Настя Примаченко розповідає, що заняття в спортивній секції допомагають мобілізувати всі сили, а коли потрібно, і відпочити від розумового навантаження. Тому успішному навчанню в школі не тільки не заважають, а навпаки сприяють.
Я відмінниця, і треба навчатися, і олімпіади, і конкурси, і на змагання їздити. По-перше, для того, аби підтримувати себе в формі. По-друге, розвивати свій дух, силу волі розвивати. Ну, можна так сказати, що відпочивати розумом, а працювати, ну, може, силою, чи як там правильно сказати.
Легкоатлетичний крос, тобто біг звичайною місцевістю в природних умовах, як у цьому випадку у Центральному парку культури і відпочинку Чернігова, напевне, найбільш доступний і практичний вид фізичної культури. Більше того, крос є базовою підготовкою у більшості видів спорту. Тому цікавість до нього є показником інтересу до здорового способу життя взагалі, кажуть тренери. Саме на таких місцевих змаганнях виховувалися майбутні видатні спортсмени.
Тільки на кросі діти проявляють себе так, не так, як на доріжки. Мабуть, і я в свій час пройшла через крос і стала чемпіонкою світу в кросі. От і чемпіонкою України з кросу, і на доріжці, і тому подібне. От. Я так думаю, що вони сьогодні багато дітей покажуть гарні результати.
Ці змагання являються, так сказати, стартом в наш легкоатлетичний сезон і хочемо продивитися ближайший резерв нашої молоді. Заявилось 15 команд і приблизно біля 200 учасників.
Чемпіонат України з кросу, щоправда, вже відбувся раніше, але організатори відбирають саме зараз талановитих спортсменів, які, напевне, не раз представлятимуть Чернігівщину на змаганнях різних рівнів.